Цими вихідними Мелітополю виконується 239 років. Вже другий рік поспіль ми не святкуємо. Але знаєте, що змінилося за цей час? Біль перетворився на силу, яка стала відправною точкою нашого руху вперед. За моєю спиною траса Запоріжжя-Мелітополь. Ще півтора роки тому вона займала не більш ніж 1,5 години. Перші місяці повномасштабного вторгнення ця дорога стала дорогою життя для багатьох сотень тисяч мешканців тимчасово окупованих територій. А зараз це шлях додому. Крок за кроком цей шлях виборюється нашими героїчними військовими, часто ціною власного життя. Дякую за підтримку мелітопольцям, які виїхали і знаходяться за кордоном. Дякую за мужність нашим мешканцям, хто вимушено залишається в окупації, продовжуючи чекати на Збройні Сили України та українську владу. Дякую за єдність тим нашим мешканцям, хто об'єднався і вже зараз будує плани, яким буде наше місто після перемоги. Дякую всім тим, хто об'єднався навколо нас. З днем народження! Наш український незламний Мелітополь!